Каструля борщу перевернула моє життя на 180 градусів. Знаєте, як то ворожить на яйцях чи на воску, то тепер можу я сміло розказувати, як бачити знаки на борщі. Кожного літа на тиждень-два я їду до батьків в село. Коли були малі діти, то їздила з ними. Чоловік приїжджав на вихідні, а тепер діти виросли і вже їх в село не заманиш нічим. Чоловік теж розказує, що він дуже зайнятий на роботі, і я маю сама їхати до батьків. Це твої батьки, ти до них і їдь, я тут до чого? Та аби помогти, що треба, ти ж маєш більше сили, ніж мій батько. Та певно, твій тато ще нашого сина пересилить, їдь і все. Я й їхала. За чоловіка не переживала, бо ж разом 25 років, та вже не молоді ми, аби так сильно чогось хотіти. Та й я собі геть без задньої думки. Звичайно, що як їду, то лишаю щось зварене, свіже і ще купу продуктів кладу в морозильну камеру, аби Василь мав що їсти. Інколи приїжджаю, що як є щось свіже з села, та треба заморозити. Одним словом, кручуся на дві хати. Того разу я знову поїхала, але вернулася за 2 дні, вже не пам'ятаю з якої причини. Я в квартиру, чоловіка не було.